Марко Квітка, овації, Микита Ломакін.
О, Боже мій.
Ну як ви сьогодні?
Перший палац Україна, я вражений, дякую вам за ці емоції. Ви неймовірні, дякую.
Друзі, дякуємо вам. Тіна, тебе вітаємо з концертом таким чудовим.
Ми вітаємо вас усіх, тому що ви надзвичайні. Ну як вам сподобалося? Це твій перший палац?
Це мій перший палац.
За- Загадуй бажання.
Загадую!
Хлопці, дякую вам. Надзвичайно прекрасно сьогодні співали. Мені сподобалося вам. Я деколи сварюся, а сьогодні не буду. Клас! Дякую, до зустрічі, до зустрічі завтра. Може, до зустрічі завтра хтось? А? О, Діма, Діма Жук, ваші овації!
Oh, let's go! Пам'ятаєте мене так з танців з зірками, коли я робив так? Ей!
Ну, що ж ти кричиш? Овації, Діма Жук!
А, Київ, Київ. А, хочу сказати, я дуже щасливий бути тут в Києві на сцені, вдома, разом з вами. І надихатися вами, вашими очима, вашими вушками, вашими серцями. Дякую за цей приємний, теплий і особливий прийом. Дякую. Уклін вам низький, прям на коліна. Дякую. Дякую, дякую.
Браво!
Аві!
А це що таке?
Це що? А це мій мікрофон. Якщо ви не знали, як я співаю, то я співаю.
Іди, іди вже. Все? Все? Це дуже зворушливо. Дуже зворушливо бути тут на своєму місці для вас. Звучати для вас, привносити щось нове на сцену. Сьогодні абсолютно нова програма, і я не побоялася її зробити. Всі казали, можливо, якось там не на часі, дещо ще одне. А мені здається, на часі бути щасливими. На, ще, на часі жити, на часі відчувати тут і зараз цей момент. І сьогодні я відчуваю вас щасливими. Наш шлях з вами, він складний. Але ми знаємо ціну нашому життю. Ми знаємо ціну нашим здобуткам, нашим перемогам. А без помилок, як ви знаєте, не буває перемог. І я знаю Цінність вашим оваціям, вашим оплескам, вашим очам. Я бачу, як змінились ваші обличчя. І це найбільша моя місія – надихати вас, бути поруч і написати влучну пісню для влучного моменту, яка зможе піднятися з колін. Та чи знаєте ви, наскільки часто я зневірююсь, втрачаю, ну, втрачаю не те, що сенси, ні, ми не втрачаємо сенси, але ми деколи просто боїмось. І це нормально відчувати хандру, і це нормально відчувати гнів, і це нормально відчувати себе слабкою. Тому що я знаю, що в мене є тил, і це ви. Це нормально гніватись. Дозволяйте собі. Звучіть, живіть наповну, вібруйте в серці. А ми обов'язково переможемо, тому що інакше, ну, інакшого сценарію немає. Запитую. Слава нашим З С У, те, що ми сьогодні тут маємо змогу зустрітись. Так пишатися своїми, так радіти своїм, так поважати своїх. Це щире щастя. Наймотивованіша нація сьогодні ми. У нас немає шляху назад. У нас тільки є вперед, до перемоги і до кращих себе. Не думайте про вчорашнє. Як вчора було, нехай лишається там. А в нас з вами є надія, віра, Україна, любов, З С У і є наші обійми. І це все об'єднує наївне кохання.
Tinakarol!
Я сьогодні не особлива, ви особливі. Я сьогодні просто тут для вас. Моя така професія. А завтра я піду до тебе за хлібом, а до тебе за рецептом, щоб купити ліки, а до тебе, щоб щось запитати і просто посидіти поруч. Ви неперевершені і найкращі.
Було написано дуже багато пісень. Дуже. І, ха. І одна з перших, вона переповнена коханням. Вона переповнена любов'ю, ніжністю. Ту, яку я зараз відчуваю. Така дитяча, щира ласка до вас. Мої зорі то є ви. Я не зірка, ви мої зірки. Намалюю тобі зорі, що падуть з неба вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ти зорі то є. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Лена, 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 солодка любов твоя. Лена, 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 в обіймах твоїх хочу. Моє серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ви. Солодка любов твоя, Лена, Лена, в обіймах твоїх хочу я. Намалюю тобі, що падуть небес вночі, Я малюнок складу і в куточку підпишу, що ті зорі то є.